Яскравий спалах у небі і точне влучання в ціль. восьмого вересня цього року блискавка обрала собі мішень у самому серці столиці. Удар прийшовся на київську телевежу, гіганта заввишки триста вісімдесят метрів, найвищу споруду України. Та не тільки телевежа потрапила під удар. У Вишгородському районі блискавка влучила прямо в С Т О. За лічені хвилини приміщення оповели клуби чорного диму, а разом із ним загорілися і сусідні будівлі. А ось ці кадри з Волині. Громовиця не пошкодувала житлового будинку, в якому знаходились мати з трьома маленькими дітьми. Дивом всі залишилися живі. А на цьому відео блискавка вгатила прямісінько в багатоповерхівку в Оболонському районі Києва. Це сталося навесні цього року. Куди влучить блискавка, передбачити неможливо. І це найстрашніше. Експерти кажуть, за останні п'ять-десять років грози стали агресивнішими, а удари блискавок у будівлі і споруди частішими. Усе це наслідки зміни клімату.
Повітря, воно стає теплішим в середньому, так, і вологішим. А це дуже таке, такі добрі умови саме для формування грозової активності.